Або країна позбавляється уряду, або уряд позбавляється країни. Сама логіка парламентсько-президентської республіки спотворена до абсурду. Це цивільний шлюб слуг народу з недобитками О Пе Зе Же. Сьогодні Де Бе Ер – це скоріше сектор зберігання справ, ніж орган розслідування. Хочеш працювати – заплати, не хочеш – не працюй. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. З простою назвою «Свириденко на вихід». Коли країна тримається на волонтерах, а уряд на записах, на яких міністри ділять фінансові потоки, як кутю на поминках, вибір простий: або країна позбавляється уряду, або уряд позбавляється країни. І схоже, що другий варіант їм подобається значно більше. Влада сьогодні робить вигляд, ніби корупційний вибух – це локальна пожежа у двох міністерських кухнях, де у кухарів щось трохи підгоріло, ну, відоме місце. Але вже вийшли з заявами про відставку, ну, щоб зберегти відоме місце і закладене в інші місця дещо поживне. Але Європейська солідарність нагадує, на записах фігурують п'ятеро міністрів, а не двоє, що героїчно кинулись до дверей, вдаючи відповідальність. І п'ятеро – це не фінальний список, це лише ті, для кого вистачило місця у вирізці відео. Це не про персоналії, це про систему управління, де рішення ухвалюються не в Кабміні, а у внутрішньому павільйоні Банкової. І де сама логіка парламентсько-президентської республіки спотворена до абсурду. Недаремно Порошенко каже, увесь цей корумпований колективний кабміндіч має піти у відставку повним складом. Йдеться не про персоналії, а про систему управління. Потрібне не тільки оновлення уряду, а й повернення до політичної суб'єктності, як, власне, і парламенту. Бо те, що ми спостерігаємо сьогодні, це не парламентсько-президентська модель. Це цивільний шлюб слуг народу з недобитками О Пе Зе Же. До речі, державні зрадники зафіксовані саме в цих двох фракціях. Ну і нагадую на всяк випадок, що слуги народу – це молодіжка партії регіонів в минулому. Отже, в цьому шлюбі ніхто не знає, хто головний, але всі знають, де стоїть тумбочка з грошима.
Тому Європейська солідарність пропонує єдиний раціональний варіант – формувати нову коаліцію з усіх патріотичних сил та створити уряд національного порятунку. Тобто уряд, де будуть люди з репутацією, а не з файлами в Телеграм. Бо саме парламент у критичні моменти української історії доводив, він здатен брати на себе відповідальність в той час, коли інші займаються клановими іграми. Але є ще одна важлива вимога, і вона торкається серця корупційної архітектури. Повне перезавантаження Де Бе Ер за тим самим принципом, за яким колись створювали НАБУ. Прозорий конкурс, міжнародні експерти, жодних потрібних людей від Банкової, бо сьогодні Де Бе Ер – це скоріше сектор зберігання справ, ніж орган розслідування. Пам'ятаю, як в Де Бе Ер поперлися всі поліціянти, списані колаборанти Януковича, і їх там, януковицьких поліціянтів, дофігіще в тому Де Бе Ер. Отже, Свириденко і Енергоатом. Від реформи до шлагбаума. А тепер до персональних відповідальностей. Бо хоч ми й говоримо про систему, але система існує через конкретних людей, тобто діє через конкретних людей, втілює свої рішення теж через конкретних людей. Юлія Свириденко відповідала за призначення наглядової ради Енергоатому, ключової компанії, яка мала б бути взірцем прозорості. Мала би. Хочу нагадати, що серед експертної тусовки давно ходила думка, що реальним прем'єром в уряді Шмигаля була таки Свириденко, а не Шмигаль. Шмигаль лише для того, щоб поголосувати на засіданні колегіального органу. Отже, саме рішенням Юлії Свириденко кількість членів наглядової ради скоротили до чотирьох. Ну, звучить технічно і оптимістично, ніби економія грошей для держави, але наслідок елементарний. Два українських і два іноземних члени рівно поділені голоси. Параліч, застій, глухий кулер замість контролю. І все це в компанії, де вже роками діє корупційний шлагбаум. Свириденко прекрасно знала стан речей, тому що в її прихід в уряд Енергоатом був збитковою компанією. Але корупційний шлагбаум діяв бездоганно. Хочеш працювати – заплати, не хочеш – не працюй. Нагадаємо склад наглядової ради. Ярек Неверович – голова, Майк Еліот Кірст – заступник, Тимофій Милованов – державний представник і Віталій Петрук – державний представник. І все це при повному управлінському паралічі, за який сьогодні Свириденко несе мінімум політичну відповідальність. Але Хто його знає, оскільки вона ж, так би мовити, довга рука Єрмака, то через Свириденко повну відповідальність за стан Енергоатому несе і Єрмак. Бо при такій концентрації влади, як не крути, там, де Єрмак, там і Зеленський. Тобто по Енергоатому, по, по грабунку Енергоатому, ці хлопці визначились дуже чітку, вибудувались дуже чітку вертикаль. Але Свириденко саме її рішенням зробили контроль над Енергоатомом фікцією. Тобто компанію можна було грабувати собі в задоволення. Ну, хіба Тимофій Милованов міг би запросити якусь додаткову допомогу на свій університет. У червні минулого року підняли ціну на електроенергію. Енергоатом різко став прибутковим вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але щойно з'явилися грошики в касі Енергоатому, з'явилося і бажання їх попилять. Штучно завищили амортизацію, гроші залишили в компанії, і вони стартували по колу підрядників, де десять-п'ятнадцять відсотків вдячності переходили в управління Міндича. І питання: Енергоатом хіба єдина компанія, де процвітає корупція? А тепер проілюструємо якість управління і на інших держмонополіях. Отже, системна деградація державних компаній. Ні, це тренд чорний, безсоромний. Порівняйно коротко. Енергоатом дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Стабільний прибуток. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, півріччя перше, мільярд сто тринадцять мільйонів гривень прибутку. А далі понеслася. двадцятий двадцять другий збитки, хоча потреба країни в енергії тільки зростає. Нафтогаз. В часи Порошенка він став найбільшим платником податків в державі, нагадаю. Отже, дві тисячі шістнадцятий рік доходи двадцять шість з половиною мільярдів гривень, сімнадцятий рік тридцять дев'ять і три десятих мільярда гривень, вісімнадцятий чомусь переведений все в євро, триста шістдесят мільйонів євро. А далі дві тисячі дев'ятнадцятий плюс шістдесят три мільярди. А потім приходить епоха небідності, ефективних менеджерів. У дві тисячі двадцятому році збитки по Енергоатому дев'ятнадцять мільярдів гривень. У двадцять другому уже збитки становлять сімдесят дев'ять і одна десята мільярда гривень. Ну і як же ж без Укрзалізниці?
Укрзалізниця. У вісімнадцятому році це був останній рік з прибутками, плюс двісті три і вісім десятих мільйонів гривень. З двадцятого року тільки збитки, тотальні. Це не статистика, це клінічна картина держави, де управління перетворено в філію банкової, а наглядові ради на декорацію. НАБУ офіційно говоритиме лише про шлагбаум в одній кампанії, бо так дозволили. Але цифри говорять, за шостого президента держава або отримує копійки, або взагалі нічого не отримує. Що отримують підрядники, ми вже чули на записах. Що отримує країна, видно по платіжках і бюджетних дірках. Фіналізуємо. Сьогодні питання не стоїть у площині, чия команда краща. Сьогодні питання стоїть так. Чи має ця країна шанс вижити, якщо уряд перетворено на кишенькову бухгалтерію Офісу президента? Відставка Свириденко – це не жест. Відставка Свириденко – це якраз буде свідчення повернення до парламентсько-президентської республіки, тобто до номінального конституційного статусу. Це сигнал, сигнал, що парламент ще живий, що контроль можливий, що країна не згодна бути банкоматом для обраної групи людей. Якщо влада не хоче чути суспільство, то суспільство має почути самого себе. Бо або ми отримуємо уряд національного порятунку, або ці національні рятувальники в лапках дорятують країну до тієї межі, з якою вже не буде що рятувати. Свириденко на вихід. І весь Кабміндіч разом із нею. Остогидли, забрехалися, закралися.